Вітаю на Р Б К Україна. За словами глави Мюнхенської безпекової конференції Крістофа Гойсгена, цьогоріч конференція була в певному сенсі європейським жахіттям. Крім цього, Європу, як відомо, виключили з майбутніх переговорів щодо завершення війни. Ну а тим часом Росія підтвердила, що починає переговори зі Сполученими Штатами Америки у Саудівській Аравії. За збігом обставин там же готується візит Зеленського, хоча президент України стверджує, що ніяких контактів з росіянами не планує мати цього разу. Андрій Веселовський на зв'язку, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, маємо жахіття Європи, констатуємо шоковий стан європейців. З іншого боку, виникає логічне питання, можливо, Україні все це вигідно, адже збуджує європейських союзників, мобілізує їх. Зокрема, сьогодні у Парижі відбувається зустріч під керівництвом Макрона, яку він ініціював на рівні лідерів європейських країн. Ну і Британія заявляє про готовність розмістити е, свої війська в Україні для забезпечення е, виконання будь-яких мирних угод.
Ну і Швеція теж писалася.
Швеція, так, а Польща відмовилася.
Польща відмовилася. Ну і сам Макрон, власне, з французькі війська пропонував ще рік тому відправляти в Україну. Тобто вже є три держави, не, не можна виключати, що знайдуться іще. Безперечно, це коли крапля в морі. Всі ці разом держави не зможуть забезпечити і третини того, що потрібно. І, власне, важливо зараз самі заяви, не війська. Тому що, якби ми там канцлера Шольца, миротворця, але коли він говорить, що зараз відправлення військ не на часі, він правий. Він правий в тому, що нема куди їх відправляти, йдуть бойові дії, то ми просунулись біля Торецька, то ми відсунулися біля Куп'янська і так далі, і так далі. Е, йде жахлива е, смертельна війна, кривава, гинуть щодня тисячі людей, тисячі. Ми говоримо про тисячу п'ятсот, тисячу сімсот, до двох тисяч е, знешкоджених е, окупантів. Ну, а і ми втратили щось теж в цей же час, в цей, в цей же день. І це щодня. Е, і тому питання якихось розділювальних сил, в жодному випадку не миротворчих, розділювальних сил, воно буде вирішуватися е, після того, як американські політики зрозуміють, з ким вони мають справу е, в Москві. Е, який настрій е, в Кремлі, е, чого там збираються, хочуть досягнути, і яким, в який спосіб це буде робитися. В будь-якому випадку е, Путін і його камарилья будуть робити все, щоб затягнути бойові дії по максимуму.
Ну, а те, що зараз відбувається у Саудівській Аравії, як цей майданчик, як цей формат через можливі інтонації, тональність треба розцінювати? Що там має відбутися, з чим Сполучені Штати звернуться до Путіна?
Обидвом сторонам вигідно мати майданчик в Саудівській Аравії. Американці зацікавлені, щоб саудити координували свою енергетичну політику з ними, а Москва, щоб з ними. А кожен в своїх інтересах. Це перше. Друге, американцям важливо дати Саудії сигнал, що вони її цінують, що вони їх вважають основним гравцем на Близькому Сході зараз, поруч з Ізраїлем. І отже, що Саудія і далі буде купувати їхню зброю. Це теж дуже важливий економічний аспект. Третій момент – це своєрідний пас так званому глобальному півдні. Ми вас бачимо, ми до вас приїжджаємо, тому що у вас і безпечно, і надійно. Ви можете не просто створити, збудувати хороший готель, але й створити належні безпекові умови. І це е, теж, так би мовити, грає на, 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 гріє душу місцевих керівників. Щодо того, що там буде, ми не знаємо, крім одного. Ми знаємо одне. Російська Федерація буде вигадувати максимально дурні, а неймовірні, невиконані е, е, вимоги і буде робити це, доки е, американці не виявлять е, їхні слабкі місця і почнуть бити по цих слабких місцях е, як на відліг. Є таке хороше українське слово, на відліг, коли вони почнуть це робити. Але для того, щоб це робити, треба зрозуміти, наскільки захоплені власною могутністю в Кремлі, як це захоплення е, е, розвіяти, як їх розчарувати в їхній могутності і, повторюю, визначити, куди саме бити. Цим от і будуть займатися дві делегації.
Ну, у вас немає припущень жодних, яким чином все це закінчиться? Ну, тобто, однозначно буде силовий примус в кінці, Росія щось буде показувати, США зрозуміють, з ними не можна домовитися, і що, вдарять по них?
Я собі так уявляю, що вони е, будуть ввічливо лаятися, лаятись, лаятись. Можливо, ця лайка перейде і на другий день, і після того вони роз'їдуться, і Росія буде далі воювати і, і ще жорстокіше воювати. Тобто Мені уявляється, що сьогодні Путіну вигідно показати, що він твердий орешек, і ні в якому разі ні на що не, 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 підписа, не, не підпишеться. І е, американці, повторюю, цього очікують, просто вони не, не уявляють собі масштабів цього нашого.
А можливо, у Кремля, у Путіна є щось, що вони можуть запропонувати Трампу? Станом на сьогодні ми говоримо про українські надра, не вдалося підписати угоду. До речі, як ви розцінюєте цей момент, чи буде вона підписана? І чи які козирі на противагу надрам українським має Путін для того, аби а, а, знайти симпатію Трампа?
Для того, щоб Трамп погодився е, зразу зараз на щось з Росією, вона повинна однозначно сказати: ми не будемо підтримувати Іран, ми розірвемо наші тісні відносини з Північною Кореєю, два, і ми не будемо залежати від Китаю. Ми будемо працювати з вами разом, а Китай хай собі розвивається, у нас буде з ними торгівля, у нас з ними будуть економічні відносини, але ніякої безпекової спілки, ніякої дружби такої без, безмежної у нас з Китаєм не буде. Оскільки вони це говорити не збираються, то ніяких сподівань на результат, у всякому разі зараз, найближчий день-два, у нас немає. Щодо так званої угоди. Це не угода, це меморандум. Меморандум про наміри – це загалом то, ну, не хочеться так називати, але порожній папірець. Якщо хтось не вірить, що це порожній папірець, хай він згадає Будапештський меморандум, який Україну умовили підписати в Будапешті двадцять років тому. Він виявився папірцем. Там це не юридичне зобов'язання держави. Та, власне, навіть і якщо є юридичне зобов'язання держави, то часто зі зміною влади ця держава бере свої зобов'язання назад. Тому е, українська сторона роз'яснила це і світові, і американським нашим колегам дуже просто і дуже чітко. Якщо ви хочете якимось чином вкладати інвестиції в розробку українських надр, то, по-перше, ми повинні знати, в що реально ви хочете вкладати. Не в територію сто на двісті кілометрів, а в що реально? Ось тут є родовище, в ньому те-то, те-то. У вас є такі дані? У них таких даних нема, і у нас таких даних нема. Геологія наших е, цінних, ну, копалин, про які йдеться зараз, вона дуже, як сказати, приблизна і не свіжа. Що там насправді є, на якій глибині, в якій якості, в яких компонентах, ми достеменно не знаємо. Це серйозна геологічна робота, серйозна, на роки. І після цього тільки можна щось видобувати.
підготувавши, в залежності від якості цих копалин, відповідні технології. Чи це повинна бути вода, чи це повинна бути гравітація, чи це повинна бути е, лужне середовище і так далі. Тобто це, це дуже складна справа. Е, я торкався цієї теми, я її знаю, тому я, я це так кажу детально. А друге, крім того, що ви не знаєте, про що йдеться, і ми ще не знаємо, про що йдеться. А друге, ми не бачимо тут безпекового компоненту. Як ви сюди завезете ваших геологів, і після цього, як ваші е, е, промислові компанії почнуть видобувати. Коли тут літають і Су двадцять чотири, і Міг тридцять один, і навіть е, шахеди, і вони все нищать. І, і де у нас упевненість в тому, що це станеться? І у вас така впевненість, немає такого. Отже, це продажа повітря за повітря, для чого вона потрібна? Якщо ми серйозні люди, давайте серйозний документ. І будемо його виконувати.
Тобто, реально, це не є козирем України. Я маю на увазі взагалі питання надр і Трампа.
Питання надр для Трампа, звичайно, не є козирем. Воно є для Трампа певним аргументом, яким він продовжує свою казку, байки своїм виборцям, що він може робити дуже-дуже хороші е, е, угоди, вигідні для Америки. І от він купить у України за ніщо, за зброю, яку вже дали, зброю, яку вже дали, і яку вже, яка вже розбомбилася.
Угу.
Від він за неї купить для американців колосальні багаті надра України. Насправді і це не так, і це не так, і це не так. І тому е, я не думаю, що сам Трамп прораховував, що Україна всі такі дурні. Е, можливо, вони розуміли, давайте зробимо таку конспіративну теорію, вони розуміли, що ця угода неприятна, розуміли, що ми від неї відмовимося, і е, збережуть цей аргумент на подальших якихось переговорах. Ви ж відмовлялися, бачите, ми вам не дамо десять е, е, патріотів, а тільки дамо п'ять, бо ви ж відмовлялися і так далі. Тобто це все можливо. Американці далекоглядні, багатостадійні політики. Ну, в зовнішній сфері дипломати, вони справді вони прораховують не два ходи, а двадцять два. І е, сьогодні немає через що плакати, страждати. Ми зробили те, що ми повинні були зробити, і, можливо, для американців навіть це позитивно в тому сенсі, що вони зрозуміли, що вони мають справу не з дурнями. З дурнями завжди краще з розумним зробити, ніж з дурним знайти.
Зараз йдеться про те, що Зеленський буде зустрічатися із президентом, із Ердоганом, власне, в Туреччині буде. І ще Зеленський сказав, що вперше побачив ознаки готовності Китаю до пошуку миру. Що означає вся ця історія? Я маю на увазі, як дивляться, як глобальний південь, Азія в цілому дивляться на те, що відбулося в Мюнхені, те, що зараз в Саудівській Аравії буде відбуватися.
Чому говориться позитивно раптом про Китай? Я думаю, що це комплімент.
Угу.
Я думаю, що насправді нічого подібного немає. Китай дещо стривожений. Він стривожений тим, що замість, ну не буду говорити млявого, млявої адміністрації попередньої, з'явилася більш енергійна, яка дійсно за певних умов може серйозно взятися за Кремль. Е, і невідомо, чи Кремль утримається. Китаю це невигідно. Йому потрібно мати свій Кремль, і йому потрібно, щоб Росія була порівняно потужна. Тоді вона лякає Європу, тоді європейці м'якшають, тоді Китаєві легше говорити з європейцями. А щодо, як сказати, зв'язки цих трьох компонентів, скажімо так, Китаю, Європи і Сполучених Штатів, у кожного є свої важелі впливу на Російську Федерацію. Але я би не перебільшував, ну, скажімо, і роль Китаю теж. Ми знаємо, що в деяких випадках е- Москва не радилася з Китаєм і навіть робила те, що, з того, що не подобається Китаю. І от, наприклад, це тісне співробітництво з Північною Кореєю, воно не зовсім е, цікаве Китаю. Північна Корея завжди була е, таким, знаєте, придворним, е, придворним терористом маленьким для Китаю, який міг її використовувати, щоб лякати Сполучені Штати, лякати Японію, лякати ту ж саму Південну Корею. І тут раптом цей маленький терористик виходить з рук і поступово виростає, тому що Росія, крім того, що вона використовує його солдат, вона використовує його озброєння, яке завдяки чому модернізується, удосконалюється, воно передає Північній Кореї якісь технології і так далі. Тобто з маленького терориста виростає під боком немаленький, який теж може становити загрозу і в усякому разі може тепер грати з двома акторами, може скаржитись на Пекін і йти до Москви з якимись проханнями, або навпаки розсвариться з Москвою і піде до Пекіну. Тобто вони стають більш незалежними. І Китаєві це не подобається. Тому, можливо, в Китаї подумали, що Росія взяла максимум з того, що можливо в даній ситуації. Їй треба далі робити хорошу міну, але десь припиняти війну, відповзати, займатися власним е, ремонтом. Тому що е, втрати в них жахливі, очевидні, і е, виправити і це, і моральну шкоду, яка завдана е, населенню, про суспільство ми не говоримо, але населенню. Скільки калік, скільки е, бандитів повернеться в великі і малі російські міста. Тобто дестабілізація можлива і в цьому, в цій ситуації. Тому, мені здається, Китай би радив Росії, ви вже схопили і багато. І тепер навряд чи віддасте. Ну то давайте, споживайте, перетравлюйте і не лізьте більше в гаряче.
Пане Андрію, останнє питання. Зеленський, президент Зеленський днями сказав, що росіяни вже цього літа можуть здійснити напад на країни Європи. Це така політична страшилка, чи дійсно Зеленський вважає, що Росія становить реальну загрозу для країн Європи і вже в такій короткій перспективі?
Ми не можемо знати, наскільки серйозною розвідувальною інформацією володіє українська сторона. Е, як правило, такі речі сприймають в Європі зі скепсисом. Або взагалі не обговорюють, пропускають повз вуха, або кажуть, що ну, тут дещо він перебрав. Е, і кидатися такими страшилками, можливо, і не варто. Е, хороший гравець тримає в, в кишені серйозні, серйозні, неспростовні аргументи. А до слів президента України прислухаються, тому кожне слово має бути вагове.
Пане Андрію, дякую вам за, за розмову, за аналітику. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.